Микола Яковченко повертається в Прилуки. Скоро усміхнене обличчя актора прикрасить вулиці міста. Мурал планували створити ще три роки тому, однак зараз розпочались роботи.
Була така ідея створити цей мурал, ми почали це робити. Ми, в принципі, тоді зібрали всі дозволи, у нас був інший ескіз, але якось так тоді і ковід, все це почалося, і воно трошки загальмувалося і забулося. Зараз воно знову все повернулося. Я впевнений, що це якраз на часі, і ви самі це побачите. Ви відчуваєте, що тут атмосфера з'являється на перехресті, тут вже з'являється атмосфера, бо в Прилуки повертається Микола Федорович Яковченко.
А от атмосферу створюють двоє талановитих художників – Віталій та Олена. Для них це не перший мурал, вони вже малювали їх і у Прилуках, і у Києві. Але у цього проєкту є свої складнощі.
Складність в тому, що великий масштаб, потрібно все розміряти точно. І складність в тому, що ще зараз погода не міняється. Тобто вранці сонце, в обід вже йде дощ.
Минулого тижня це була проста стіна багатоповерхівки, а вже зараз на ній можна побачити талановитого актора. Художники-муралісти проходять близько десятої ранку та працюють до вечора. На малюнок витрачають більше ста балончиків із фарбою.
Зараз малюнок на етапі, ну, на самому початку. Ми зараз нанесли контур і почали замальовувати. І паралельно підбираємо кольори, якісь замінюємо, тому що є свої нюанси в цій роботі.
Вибираємо кольори, а потім вже будемо відтіняти, трошки змягчувати тона, щоб було максимально схоже на фотографію.
Перед початком роботи потрібно було отримати дозвіл від мешканців будинку. З цим нелегким завданням впорались швидко, адже більшість мешканців хотіла прикрасити будинок та місто.
Перший будинок, який ми розглядали, це біля гімназії номер п'ять, там є багатоповерхівка, дев'ятиповерхова. Мешканці нас не підтримали тоді, і тоді ми якось, я спілкувався тоді з Віталіком, з художником, і кажу, порадь, де було б якісно е, зробити цей мурал. І він мені тоді сказав, що розглянь варіант ось триста тринадцятий будинок по Київській. Ну ось так вийшло.
Олександр довго спілкувався з мешканцями. Ну, взагалі, мабуть, всі були, більшість, напевно, більшість були за створення. Ну, я не знаю, чому можна бути проти, адже щось змінюється в нашій країні. Звичайно, йде зараз війна, але потрібно жити далі. За те ми і боремося, щоб наше життя продовжувалося, країна йшла в краще.
Після того, як більшість мешканців погодилась, розпочались роботи. А це нелегкий процес. Він складається з багатьох кроків, які в фіналі створюють мурал.
Підготовка до нанесення малюнку – це спочатку стіна ґрунтується, Потім наноситься малюнок, і в кінці ми плануємо ще покрити лаком, щоб малюнок тримався досить тривалий час, тому що це все-таки криша, там є утеплення, можливо, буде текти вода, яка, ну, малюнок не любить цього, тому ми вскриємо лаком, щоб вона трималася.
Для художників це відповідальне завдання поєдналось із улюбленою справою.
Мені подобається е, роб- ну, працювати з фарбою. Е, Не знаю, мені сама, е, сама технологія нанесення фарби, е, іменно коли вона в балончиках, коли е, є в цьому свобода якась, коли я можу контролювати, ну, утримувати лінію, робити її е, тонше, ширше, як мені цьому подобається.
Реакція людей, звісно. <laughs> Ми ж це робимо не тільки для себе, тому що люди бачать насамперед цю красу. І те, що вони захоплюються нашими малюнками, це ще більш надихає створювати ще щось більш грандіозне, популярне, популяризувати нашу Україну. Так як в сфері мистецтва також можна гарно висвітлити українську культуру і національність.
Люди не проходять повз мурал без посмішки. Багато з них зупиняється, вітається з художниками та фотографує процес.
Мені подобається, що реакція людей тут е, дуже прохожа частина, багато людей ходить і е, хтось там, дітвора йде, махає, там, е, дякує за малюнок. Е, Прохожі йдуть, піднімають голову, там, відриваються від своїх телефонів, відриваються від своїх проблем і е, просто дивляться за процесом створення.
Під час малювання може виникнути багато нюансів, але досвід Віталія та Олени допомагає їм виконувати роботу правильно та гарно. Вони вже робили мурал на фасаді п'ятої гімназії у Прилуках.
Творча робота е, йде на етапі е, як створення ескізу, так і на етапі вже нанесення, тому що е, на мак- на макеті може бути один колір, а коли ти вже реалізуєш на стіні, е, тому що е, с- сонячне світло може цей колір по, ну, по-іншому накладувати, і може бути зовсім, ну, зовсім другий колір. Приходиться брати другий колір, підбирати в процесі. І е, по, якщо малюю на стіні, то, як я вже е, тільки що показував, е, контролюю лінію на балоні. Замалював. Ну, якщо є вже опит е, роботи із е, фарбою в балоні, то вже е, ну, вмієш робити ширше, тонше, е, правильний нахил Балончика.
Ескіз обрали не відразу. Три роки тому це була робота художника, який бачив на муралі Миколу Яковченка з фанфаном та різну графіку. Однак після початку повномасштабної агресії Р Ф малюнок змінився.
У нас було декілька варіантів. Один із них – це він був із фільму «Вечора на хуторі поблизу Диканьки», де він їв вареники. А потім був ескіз там, де він в шапці, просто звичайний в буденному житті з собакою, і кіноплівка із кадрами з кінострічок, де він знімався. Бо нам тоді так здавалося, що це було б прикольно. Ну, типу, це було гарно, правда, красиво. Зараз часи змінилися, е, ідея переглядалася повністю, ми не могли повернутися до старого ескізу, бо це і художня робота, це авторські права художника, це і врахування тих обставин і часу, в яких ми зараз знаходимося. Під час війни ми не можемо намалювати щось, що не відповідає темі сьогоднішнього дня.
Створили ескіз е, по фото, потім е, я вже перепрацював на е, як мені краще підходить для нанесення. Е, Потім е, створений контур, і по контуру я працюю на стіні. Е, Зробив е, правильний масштаб, і по ньому вже е, за- замальовано правильними кольорами.
З малюнком допомогла визначитись фотографія. Її передав прилучанин, редактор часопису «Прилуки Фортеця» Ігор Павлюченко.
Розглядали декілька ескізів, але зупинилися саме на образі козака. Я навіть не знав, що це фото існує, бо це одне із непопулярних фотографій в мережі інтернет, його дуже складно знайти взагалі в гарній якості. І тоді якось мене дороги привели до Ігоря Павлюченка, це наш історик, дослідник, це редактор часопису «Прилуки фортеця», є такий журнал. Я з ним зустрівся, він мені каже: слухай, в мене на днях в руки попав, попала плівка, цей негатив саме образу козака Шевчика, це запорозький козак, це постановка театру Франка шістдесят третього року, вистава «Де тирса шуміла». І якраз Яковченко там виконував роль цього козака, це побратим Івана Сірка, це той козак, який лупив турків, який ходив на Таврію, який приніс Івану Сірку трофейну люльку турецького султана. Тобто це якраз образ українського духу, козацтва і перемоги.
Художники намагаються зробити мурал максимально схожим на фотографію.
Деякі кольори йдуть, е, ну, сплошна заливка, основна заливка, а потім вже йдуть е, відтінки і полувідтінки, і виходить, що йде накладання кольорів. Виходить, що не- е, деяких кольорів піде більше, там, можливо, два рази.
Серед прилучан виникали дискусії. Деякі хотіли бачити Яковченка на будинку біля Театральної площі, а інші – на Київській.
Якось так вийшло, що ми опинилися в центрі. Ну, типу, в нас не було мети і завдання бути в центрі. Привело нас сюди життя і Яковченко, я думаю, що Яковченко нас сюди вивів на центр, правда. На театральній площі, насправді, там немає спеціальних стін для цього. Ну, ми розглядали просто от такої стіни сім на двадцять один або хоча б приблизної площі, щоб була готова поверхня. Ну, ми такого там не знайшли. Тут ефект абсолютно, він такий <laughs> місцевий, прям, я не знаю, я сюди приїжджаю. Мені так сьогодні було затишно. Я приїхав, коли якраз діти поверталися з гімназії додому. Тут так було людно, і Яковченко, і так прикольно, ти стоїш як вдома. Не знаю, дуже атмосферно просто тут.
Уже зараз люди звертають увагу на мурал, фотографують його та посміхаються. Незабаром малюнок Миколи Федоровича буде завершено, і тоді цей мурал стане частиною туристичного маршруту містом.
Люди раді, що це з'являється. Старше покоління знає, хто такий Яковченко, ходять, фотографують, їм подобається. Я чую дуже приємні відгуки, коли ми монтували люльку, і від мешканців будинку нарешті мурал з'являється. Стосовно молодого покоління, я не впевнений, що всі знають Яковченка.
Щоб розповісти молоді та шанувальникам про Миколу Яковченка, зараз у Прилуках проходять кінопокази.
В середу у нас буде показ «За двома зайцями». Це якраз фільм, який входить до колекції кінематографу України. І в четвер показ фільму «Дід лівого крайнього». Це єдиний фільм, де в головній ролі зіграв Микола Федорович. І це останній за його життя фільм. Ось ми запрошуємо вас, вхід абсолютно вільний. Все це в Арсеналі, вісімнадцята година. І також дуже важливо, і в чому цікавість, не просто прийти на фільм. У нас після фільму ми проводимо таку активність, вікторину. Ми задаємо глядачам десять питань в телефоні, в телеграм-боті, і той, хто правильно і швидко відповість, той зможе отримати сертифікат на тисячу гривень від нашого партнера.
сьомого травня пройде благодійний творчий вечір під назвою «Театр імені Яковченка». Зібрані кошти будуть передані прилучанину Володимиру Ляшенку, який зараз боронить нашу країну.
Запрошуємо всіх в неділю, вісімнадцята година, квитки ще є, тому будемо раді бачити. І, до речі, там буде запрошений Микола Федорович Яковченко. А вже як він до нас прийде, в якому образі, оце вже нехай залишиться загадкою, побачимо вже в неділю.